Друзі, всім добрий ранок. Зустрічайте щойно з Німеччини Skoda Octavia Scout. Повний привід, дизель, можна сказати, позашляхова версія Skoda Octavia вісім, дві тисячі двадцять перший рік з оригінальним пробігом дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Єдиний варіант в Україні, таких автомобілей зараз нема. Гарні комплектації, топова оптика, підігрів лобового, всі асистенти, безключовий доступ. Гарний колір, без жодного підфарбування. Виглядає сучасно, дуже багатьом подобається цей формат, формат Audi A шість Allroad. Ось така цукерочка скоро буде в продажу. На номери не звертайте увагу, то мої транзитні. Ось так вже сучасно все це виглядає. Тому, друзі, хто вже цікавиться, пишіть, телефонуйте, надам вам всю інформацію.